Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео. Мене з дитинства вчили бути прилічна дівчинка, як то пристойною дівчиною, <laughs> поважати старших, поважати людей похилого віку, бути чемною, ввічливою і таке інше. У мене була одногрупниця, з якою ми навчалися в інституті підприємництва «Стратегія», який знаходився в Жовтих Водах. Зараз його вже закрили, на жаль. Я розповідала в одному з відео. <laughs> І вона, ця одногрупниця моя, була тихенька, спокійна, мала подружку одну, ходила з нею завжди всюди. А потім, вже як ми закінчили інститут, почала займатися блогінгом. Тоді ще це, напевно, не те, що не було так популярно, напевно, тільки починалося це все. І вона почала знімати відео. Спочатку знімала влоги, наче я один раз чи два, може, потрапляла на її канал, бачила, що вона чимсь таким займалася. Потім я її не бачила багато років, і десь роки як три тому я помітила її на просторах Тіктока. Вона малює картини, донатить на ЗСУ, збирає гроші. Вже дуже багато за допомогою її зусиль було зібрано коштів. В неї є вже подяки від різних підрозділів і купа-купа-купа всього. Дуже файна дівка. Ну, прям пишаюся неймовірно. Потім вона дегустує продукти з Аврори. Це не реклама, це не реклама, <laughs> це трішки ми поговоримо зараз з вами про пристойність і чи заважає це нам в нашому житті, чи допомагає бути пристойною, порядною людиною. Ну, напевно, не про порядність, тут більше про приліччя, про пристойність, так? Це ж так звучить українською мовою. Тож вона дегустує різні смаколики з Аврори, що мені дуже подобається, бо нам подобався цей магазин, коли ми ще жили в Україні. І так як ми давно вже поїхали, а тоді тільки ці магазини почали з'являтися в 2021 році. Може, і раніше почали з'являтися, але тоді саме коли ми ще були в Україні, то я побачила, що останній рік їх почало ставати все більше і більше, і в нас на районі відкрили також. Тож, нам дуже подобався цей магазин, і зараз я дивлюся, що цікавого там можна купити саме за допомогою її відео. Потім вона показує розпаковки з AliExpress, і вона ще трішки погладшала, так як їй так само з цих підрозділів і батальйонів надсилають там або на дегустацію пиво, чи рибку якусь, чи ще щось. І вона це все дегустує, і вона трішки погладшала, і все намагається схуднути, але вона так все це файно перекрутила на собі як в плюс, тому що їй пишуть, що ти там товста, чи ноги товсті, чи живіт. І вона <laughs> навмисно це все показує, щоб збирати хейтерів.
Але таким чином вона так само просуває ці всі збори на ЗСУ, за що їй великий респект, молодчина. Тож я про що? Так як вона малює картини. Ці картини неймовірно гарні, плюс вона використовує ще такі, як патрони чи гільзи, як воно називається правильно, їй надсилають вже, ну, порожні, використані. І вона вставляє їх в ці картини. Це дуже гарно, так атмосферно. Ця картина настільки має якийсь такий сенс неймовірний. Ну і плюс ще до того, що там намальовано. От, і тут <laughs> я нещодавно дивлюсь передачу Дурнєв дивиться сторіс. Раніше я дивилася Дурнєв дивиться сторіс зомбі, а зараз він дивиться також і українських блогерів. І дивлюся, що він знімає про неї відео. А я не бачила цього відео до цього. Що вона зробила? Вона намалювала картину, наче там як маки чи якісь квіточки на білому фоні, ну як формату А4, щось типу того. І прикрасила, задекорувала цей фон, тобто квіточки, а фон задекорований волоссям з інтимної зони. Можливо, ви це все бачили. Ну, я думаю, що ви це все бачили, тому що мені здається, що так багато людей про це говорило і так і говорить. І на зараз там нова картина в неї з'явилася, і я бачу, скільки обговорень, що мені здається, що всі мої підписники, мої глядачі це вже все побачили і знають. Якщо не побачили, я додам для вас десь тут цю картину. Вона намальована, задекорована за допомогою її інтимного волосся. Вона продавала цю картину, а гроші з продажу відправляла як донат. Вона пішла далі, так як зрозуміла, що це збирає такий шквал емоцій, обговорення і привертає увагу великої кількості людей, які одні обговорюють, а інші купують цю картину, і таким чином вона може зробити донат. Вона намалювала інших дві картини. Вони там невеликого розміру. Вона взяла два полотна, одне розмалювала чорним, інше червоним, і зробила відбиток своєї інтимної зони. <laughs> Я не знаю, як про це серйозно можна говорити. І знайшовся покупець. Тобто є, я б назвала це якийсь ізвращенець, який купив цей крінж, наче це виглядає як крінж. У мене є питання, як вам здається, чи це нормально, чи не визиває це огиду така картина, бо там думки розділилися, але все ж таки більшість, ну, тобто люди обговорювали, що нащо таке взагалі робити, інші посилали цих таких коментаторів <laughs> за кораблем. <laughs> Типу, яка вам взагалі різниця, чого ви лізете зі своїми порадами чи своїми обговореннями, типу того. Але ж вона продала цю картину. Одна картина коштувала 3000 гривень. І вона продала ці картини і відправила на ЗСУ, на підтримку нашої армії. Так от в мене є два питання. Сьогодні буде коротенька Співають. У мене сьогодні буде коротенька така вставка, бо немає часу зараз записувати такий повноцінний великий влог. Блін, збиває мене. Так, добре, ви мене зрозуміли. Сьогодні коротенька вставка. Все. І в мене є два питання. Скажіть, будь ласка, чи є різниця, де людина заробляє, де і як заробляє гроші? Чи знаходиться за кордоном, заробляє гроші, відправляє їх на ЗСУ, донатить на ЗСУ, я маю на увазі. Чи продає, малює картини інтимними місцями, має просто величезний успіх, ці картини одразу купують, ці картини збирають шквал емоцій, обговорень і величезну кількість переглядів, і таким чином привертається увага настільки великої кількості людей. Ну, я думаю, що так як картини ці купують, а також люди просто виявляють бажання зробити донат. Чи є велика різниця, чи за кордоном людина заробляє гроші, відправляє на ЗСУ, чи малює картини таким чином <laughs> і також їх відправляє на ЗСУ. І друге питання: як стати такою людиною? Просто файна дівка. Це наче і смішно, це наче і огидно, але це має величезний успіх, як не крути. Тож, мені подобається ця ідея. Я хочу стати такою самою дівчиною. Я не збираюся, правда, малювати картини інтимними місцями. Я вже подумала про те, ви не думайте. Я вже подумала, я ж також малюю картини. І чому я до цього не прийшла? <laughs> Як навчитися не реагувати на хейт, не звертати увагу на думку інших, робити свою справу, йти до мети? Я навіть і не знаю, чи можна цьому навчитися, чи ні, чи це треба бути якоюсь обезбашеною людиною, щоб таке чудити. Але от такі люди мають успіх в інтернеті, от такі блогери мають успіх. А гарна, добра, чуйна, щира дівчина, ну, <laughs> матиме успіх років так через 20. І то, якщо в неї вистачить сил та бажання це все продовжувати. А якщо бути отакою драйвовою, отакою нестандартною, <laughs> тоді успіх прийде набагато швидше. Тож, я все хочу стати такою, як вона, не звертати увагу на думку інших, робити щось цікаве, якби не соромитись, більше так, не соромитись бути і не соромитись бути собою, і не соромитись бути смішною, в деяких моментах бути не такою, як всі, неординарною. От клас. <laughs> Все. Сьогодні отака коротенька вставочка. Я всім бажаю гарного настрою.
І міцного здоров'я. Всім до зустрічі у наступних відео. Я тут вирішила просто щодня знімати якісь хоча б коротенькі такі вставки, коротенькі розмови, щоб підвищити трішки <laughs> актив на моєму каналі, тому що я останнім часом лінуюся, а буває настрою немає і таке інше. Того сьогодні починаємо. Буду тиждень записувати кожного дня хоча б такі коротенькі відео, а коли буде натхнення, то буде велике. Всім до зустрічі у нових відео.